Здоровенькі були. По індиках ми трошки тут же прорідили. Продавали, продавали, щось вони не так туго продавалися, як там єдине була проблема з передачею. Тому що ми багато не мали, щось собі хотілося лишити на м'ясо, і тому, як то кажуть, прибрали ми два. Прибрали ми бронзового широкогрудого, що був батько в нього за це. Цього вони дуже кусали, і прибрали ми рижого, тому що вони ганяли цього індика. По вазі на вигляд, оцей чорний був найважчий серед тих, і тому ми їх прибрали, але залишили одного. Принаймні, ще там є у брата, можемо собі ще щось виміняти і поміняти. Лишилися в нас є дві індички, це молоді, і це дві минулорічні індички. Рижа і наша Аза, яка сиділа півліта, то чуть не ціле, невідомо для чого, і це, хоча ми її викидали. І зараз вона ходить сумненька, набирається ваги і линяє в стадії линці. І лишилася ще ось ця молода індичка. Нам їх всіх забагато, і реально кажучи, щось ми би по молодих та й продали, старих будемо лишати собі, але поки що нема куди, нема де, ну, можливо, можемо продати їх вже тоді як на м'ясо. Я би сказав. Індички важкі, індички досить такі потужні, тобто варті уваги. Ось ця в нас сліпа, що пробіла шоколадна, ось вона. Не знаю, чого вийшла як сліпою. Але вона найбільша, і тому ми її лишимо для себе. З правого боку вона добре не добачає на око. Аза он линяє, Аза така ходить сумна, холодна, голодна, тим більше зараз у нас і паршива погода. Ну що, ось так коротко про наших індиків. Кого би цікавило, звертайтесь, трошки скорочувати і лишати набагато менше, ніж у нас було минулого року. Ну що, і ще похизується цей наш красень своєю красою, правда? Покажи себе. Ось гарний такий виблискує чорний. Одну пірінку в нього лишилася від тата пам'ятка, решта повністю чорні, як канадські. Пам'ятаєте, як вони росли? Були чорні, тільки з білими очима. Ось така індича краса. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.